Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо на таку тему, як взагалі вибрати монету для інвестицій, який альткоін вибрати, щоб він показав ріст, показав ікси, але й, звичайно, щоб він завтра не зіскамився. Тобто, як взагалі проаналізувати, на які характеристики потрібно звертати увагу, як це все правильно робити. Сьогодні в даному ролику я вам це все розповім з своєї точки зору, як я це роблю на своєму досвіді, поділюся своїми такими думками. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент. І, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що я там ділюся ще більше корисної інформації даю для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Що, друзі, переходимо до аналізу і давайте почнемо з самого основного, самого простого – фундаментал чи токен. Тобто, що це взагалі означає? Переходимо давайте на сайт CryptoRank. Ви знаєте, друзі, що в нас є блокчейни першого рівня, Layer один називається, так, є блокчейни другого рівня, Layer два, будується на, на мережі Ефір, тобто на мережі першого рівня будуються інші блокчейни, Layer два рішення. Так, я думаю, з цим ви вже знайомі. І що це взагалі, взагалі означає? Друзі, у своєму аналізі більшість, взагалі, великий акцент я, звичайно, роблю на фундаментальні монети, ті, які дійсно потрібні будуть різним напрямкам. Тобто, що, що я взагалі хочу вам сказати? Я роблю акцент на Layer один і Layer два рішення основному. То мені цікаві ці проекти, тому що вони дійсно використовуються, і якщо у нас є, наприклад, мережа Solana або є мережа B N B, B E P двадцять, ви знаєте цю мережу, то для того, щоб робити якісь транзакції, якісь дії в, ці, в цьому блокчейні, потрібно використовувати ось цю монету. І ця монета, вона, звичайно, несе з собою якусь цінність. Саме для того я вам це все розповідаю, тому що якщо побудований якийсь мемкоін на мережі Solana, то цей мемкоін – це просто токен, тікер, який може завтра зіскамитися, а мережа Solana, тобто сама монета Solana, вона може існувати. Так? Тобто я думаю, з цим для вас швиденько так пояснив. Надіюсь, для вас це стало зрозуміло. І дивіться, коли ми перейдемо на сайт CryptoRank, ми, звичайно, побачимо з вами тут тридцять дві з половиною тисячі монет. І, звичайно, із цих монет потрібно вибрати щось якесь перспективне, що дійсно покаже взагалі ріст. І це досить важко новачку це зробити. Так? І в цьому відео я просто хочу, щоб ви самі собі дізналися, як це все робити, тобто на які характеристики потрібно звертати увагу, щоб ви трошки самі розвивалися і пробували самі аналізувати для себе. Я вам покажу, як я це роблю, і потім ви собі, звичайно, зможете самі це все зробити. Коли ви перейдете на сайт CryptoRank, тут є вкладочка фільтр. У фільтрах ви, звичайно, вписуєте теги, які вам цікавлять вас. Тут, наприклад, я можу вписати Layer два і Layer один рішення. Це особиста е, своя, своя така думка. Нажимаю «Примініть», і мені одразу показує всі блокчейни першого і другого рівня, які я можу взагалі для себе вибрати. Тобто це перша характеристика, і коли ми перейдемо взагалі далі аналізувати проекти, я, звичайно, вибираю для себе тільки нові монети, ті, які ще не вливалася ліквідність, ті, які ще не бачили альтсезону. Але, звичайно, цей ризик в цьому є набагато більшим. Тобто, я думаю, ви це прекрасно розумієте, тому що старі монетки, які там уже досить давно на ринку, такі як Atom, Polkadot, так, такі старенькі монети, вони, звичайно, завтра не зіскамляться. Тобто є ймовірність, що вони там покажуть хоч якийсь ріст. Але потенціал для росту, якщо ви хочете саме ікси іксів, то, звичайно, вони заховані тільки в нових монет. Потенціал для росту тільки в нових монетах. Я думаю, з цим також зрозуміло. Отже, якщо ви перейдете сюди на цей сайт, то ви побачите тут безліч монет, також саме перший, звичайно, біткоін, далі в нас ефір, тобто в нас вже посортовано є по капіталізації. Далі, друзі, потрібно, звичайно, дивитися нова чи стара монета, тобто якщо це якийсь новий проект, наприклад, для прикладу, монета Sui, так, я її відкрию, ми для, для себе відкриємо цю монетку і просто подивимося, що ж тут є, які в нас характеристики є по цьому проекту. Далі, друзі, якщо ми подивимося для аналізу, які фонди в нас інвестовані є в цих монетах. Звичайно, у більшості монет ми бачимо з вами одні ті самі фонди. Це Andreessen Horowitz, Coinbase Ventures, Circle. Можемо зайти окремо на ці фонди, подивитися, куди вони раніше інвестували. Давайте це зараз в реальному часі зробимо. Ролик буде досить довгим, друзі. Я хочу, щоб ви просто для себе бачили ось ці всі характеристики і потім потихеньку також починали собі аналізувати, дивитися. Можливо, ви щось краще знайдете, чим я, так, то будете самі собі дивитися. І, звичайно, друзі, дивіться, ми можемо подивитися з вами на історії, як було раніше, які монети заходили ці, ті самі фонди, який там був результат. Для прикладу, ми можемо побачити монету NEAR Protocol, так, я думаю, ви знаєте цей проект, також було інвестовано, давайте його відкриємо, до речі. Тобто фонд Circle, він інвестував раніше в монети NEAR Protocol, також був ще, ну бачимо, це досить таки новий фонд, і в нього немає так багато проєктів. Але якщо ми подивимося на Coinbase, подивимося вкладочку портфоліо, відкриємо, як було на історії, то ми з вами побачимо, що там був Uniswap, також була із старих монет це монета Flow, була ще монета Compound, Polygon Matic. Якщо ми подивимося на NEAR Protocol, також можемо подивитися, які ж, які ж тут були фонди також раніше. Ще один з таких популярних фондів є Multicoin Capital. Також можемо подивитися, куди цей фонд заходив. І знаєте, я вам також скажу, друзі, що наявність фондів, вона не гарантує, що завтра монета може не зіскамитися. Так, тобто це також не варто враховувати на сто відсотків, що так воно буде, але все ж таки маленький плюсик є в тому, що ось ця характеристика, ось ця характеристика, вона, звичайно, дасть якусь малесеньку впевненість, малесенький такий плюсик в тому, що дійсно на дистанції ось ці фонди захочуть забрати свої вкладені кошти і їм прийдеться пампити ці монети. Тобто в цьому є деякий маленький плюсик. І в загальному, друзі, хочу сказати, що не варто робити акцент на якийсь один ось цей фактор, і потрібно дивитися повністю ось цей весь аналіз для себе, тобто дивитися на ось ці маленькі плюсики, додати їх і потім вже робити якісь висновки. І тут ви маєте зрозуміти одне, що тут немає ніяких гарантій і немає точно, що хтось вам скаже, що дійсно потрібно заходити, бо там покаже ікси. Ніхто, ніхто точно вам нічого не скаже, ніхто точно нічого не знає, друзі. Дивіться, коли ми перейдемо на сайт, на фонд Multicoin Capital, ми побачимо, також є тут Solana, Ethereum, NEAR Protocol, це три монети, які були на попередньому циклі, показали непоганий результат.
і монета Algorand також показала непоганий результат на попередньому циклі. І, звичайно, тут є ще інші монети, але це вже нові проекти, які ще не розкачувалися. Для прикладу, монета Aptos. Зараз ми також до цього перейдемо, хочу вам просто все поступово так розповідати, показувати. Отже, наступна характеристика – це в нас є фонди. Так? Далі це в нас нова стара монета, я вам розповів. Тобто для себе я буду, звичайно, вибирати тільки нові монети, тому що в старих уже, я вважаю, потенціал є вичерпаний. Є винятки, для прикладу, можна взяти монету Solana. Так, її все ж таки розкачали в цьому циклі. Отже, друзі, для себе я вибираю, звичайно, нові монети, так, тобто я на старі не роблю акцент, такі як там Atom, дот, які були на попередніх циклах. Тобто я для себе вибрав таке рішення, це особиста моя думка, а ви можете робити все, що вам, як вам заманеться. Отже, далі, далі, друзі, важливий фактор, я вважаю, його не варто недооцінювати, це кількість інвестованих коштів. Так, тобто подивитися, яка кількість була інвестованих коштів в даних монетах. І знову ж таки переходимо на ось цю загальну сторінку топ сто, так, тобто показано взагалі нам ось ці монети. Я тут вибрав блокчейни першого, другого рівня, і тут ми вже для себе можемо дивитися, вибирати кожен, кожну монету, дивитися, як вона взагалі, скільки було в неї інвестованих коштів. І із цих монет я вже плюс-мінус знаю, які монети в нас нові, які монети ще не розкачувалися, які монети вже показували ріст на попередньому циклі. Для прикладу, монета E O S, вже стара монетка, вона була на попередніх циклах, і я би, наприклад, не розповідав би вам, щоб ви заходили, інвестували в цю монету. Або, для прикладу, монета Tezos, так, також з попереднього циклу. Мені вона не цікава. І монета Flow також мені не цікава. А от для прикладу, монета Sei, я би для неї вам би сказав звернути на неї увагу. Тому що, по-перше, тут є гарні фонди, ми побачимо одні й ті самі, так, тобто ось ця криптокартель, можна сказати, Multicoin, Coinbase, Circle – це три таких потужних фонди, які на дистанції, які на історії показували непоганий результат. І далі, якщо ми перейдемо, це в нас є нова монета, так, блокчейн першого рівня, тобто це дійсно блокчейн, монета, яка використовується для оплати транзакцій, для оплати транзакцій в, саму, в самій мережі Sei. Отже, це в нас фундаментал, це в нас нова монета, тут є гарні фонди, і подивитися кількість інвестованих коштів. Яка в нас кількість інвестованих коштів є по цьому проекту? Бачимо, що сьогоднішня капіталізація у нас один мільярд триста мільйонів, триста мільйонів доларів. Так, це в нас капіталізація. Яка інвестованих коштів кількість була? Кількість інвестованих коштів – це в нас сто мільйонів доларів. Так, це невелика кількість, але все ж таки деяка кількість інвестованих коштів є. Для прикладу, якщо взяти монету Solana, якщо ми візьмемо монету Solana з попереднього цикла, то бачимо, що для у неї було інвестовано загально за всю, за весь час триста шістдесят мільйонів доларів. Тобто різниця є. Я думаю, ви вже це також для себе розумієте. Далі, якщо ми візьмемо монетку Aptos, в Aptos на сьогодні є триста п'ятдесят мільйонів інвестованих коштів. Тобто вже також порівняння, порівняння для себе також маєте. По-перше, Aptos – це також блокчейн першого рівня, також є топові фонди. В нас велика кількість інвестованих коштів. Який далі є фактор? Це в нас фактор капіталізації. Звичайно, капіталізація, це я вам скажу, друзі, що не варто робити по ній висновок, так, тому що в нас ринок росте, капіталізація в нас часом збільшується, і те, що було раніше, наприклад, сто-двісті мільйонів капіталізації, тоді вважалося це малим, то сьогодні маленька капіталізація рахується це п'ятсот один мільярд доларів. Хоча й більшість, мабуть, зі мною зараз буде сперечатися, що це не так, але ринок, друзі, росте, тобто він не стоїть на місці, і якщо ви подивитеся на графік Total три, Total взагалі загальний, то ви побачите, що він росте, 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 і при тому, що в нас, по суті, всі альткоїни вони ще навіть не показали сильного росту, так? А капіталізація з часом росте. Це, звичайно, зв'язано з тим, що монетки виходять в циркуляцію, а капіталізація монети, тобто ось ця циферка, капіталізація, це лише ціна умножена на кількість монет, так? Тобто ви маєте розуміти, де береться взагалі ця цифра. І коли ви подивитеся, що, наприклад, монета ікс ар пі виросла там за буквально за пару неділь, виросла там на мільярди, на сотні мільярдів капіталізації, це не означає, що в неї там влили стільки коштів. Так? Це означає лише одне, що просто ціна, ціна помножена на кількість монет, і це означає ось та циферка. Так? Тобто ось ця циферка — це у нас ціна просто помножена на кількість монет. Це не означає, що там влили ось таку кількість коштів. Насправді кількість коштів — це приблизно ось ця, так, і, мабуть, ще там пару сотень мільйонів. І дійсно там немає ось цих коштів, це просто все роздуте і потрібно ділити мінімум ось це на десять разів. Це, я думаю, плюс-мінус десь така капіталізація буде дійсно. Тобто триста-чотириста мільйонів Аптоса капіталізація дійсно дійсних коштів є в Аптосі. Це особиста така моя думка. Отже, друзі, давайте рухатися далі. Знову ж таки, на який фактор потрібно дивитися, це капіталізація. Звичайно, зараз капіталізація у нас є важливим фактором. Для Аптоса, наприклад, сьогодні у нас є три мільярда, і розуміємо, що якщо в нас, якщо йому показати район ста іксів, то він буде коштувати триста мільярдів. І, звичайно, зараз, якщо ми візьмемо для прикладу монету Solana, сьогодні в неї капіталізація, подивимося, шістдесят вісім мільярдів, на пікові циклу у нас було сто мільярдів доларів, так? То, звичайно, якщо ми візьмемо Aptos, то якось трошки не входить нас в наш потенціал. Щоб Аптосу зробити, наприклад, сто іксів, то, звичайно, він цього не зробить, тому що в нього буде величезна капіталізація, тобто не вкладається в розумні наші межі. І це, звичайно, не хочу сказати вам, друзі, що це дійсно воно так є, але просто це моє таке бачення. Так? Тобто це я просто так аналізую, аналізую зі своєї сторони. Тобто, чи може капіталізація Аптоса бути сто мільярдів? Я думаю, цілком ймовірно. Так? Тобто це ріст цієї капіталізації всього лише в три рази. І я думаю, що це, тобто не три, а в тридцять разів. Я думаю, що це цілком ймовірно, може бути такий результат. І, звичайно, потрібно ще враховувати розлок монет, які будуть в тому періоді часі на хаях ринку, дивитися, скільки там циркуляцій. До, це ми, до циркуляції монет ми також зараз дійдемо. Але по капіталізації, якщо взяти знову ж таки для себе аналіз, то я вам для прикладу просто показую ось ці монети. Це ті монети, які я би вам, мабуть, ну, не рекомендував, а просто би сказав би звернути увагу на такі монети. Це монета Aptos, тому що в неї є велика кількість інвестованих коштів, це плюс. Далі, наприклад, візьмемо монету Layer Zero, знову ж таки, маленька капіталізація, всього лише двісті вісімдесят мільйонів доларів. Це досить маленька сума. Давайте подивимося, скільки в неї коштів було інвестовано. двісті шістдесят три мільйона. Тобто ви розумієте, друзі, що зараз Layer Zero сильно недооцінена є, і вона є досить сильно перепродана на даний проміжок часу. І знову ж таки, що ми візьмемо, подивимося по фондам, то тут взагалі, взагалі круті фонди. Тобто самий топчик тут зібрався, знову ж таки, ось цей самий картель, криптокартель. І знову, якщо ми візьмемо, пройдемося далі по капіталізації, то візьмемо для себе приклад Starknet, дивимося на капіталізацію, у нього п'ятсот мільйонів доларів, і рости, розуміємо, що є куди, може бути там і двадцять мільярдів доларів, і тридцять, і знову ж таки я ось ці аналізи робив на своєму YouTube каналі, можете подивитися, Я чітко розповідав вам конкретику, по яким цілям я взагалі очікую ту чи іншу монету. Для прикладу, монету ікс ар пі можете подивитися, розповідав також про монету Layer Zero, точні діапазони, діапазони фіксації, як правильно її продавати, по яким цілям я її очікую, монета Sui, Aptos, Starknet, тобто я вам ось тут все розповів і думаю, там уже для себе більш детально ви все зрозумієте. Отже, давайте рухатися далі. Отже, друзі, якщо ми візьмемо, знову ж таки, поговоримо про капіталізацію і кількість інвестованих коштів, то візьмемо для порівняння монету Starknet і монету Arbitrum. Ми побачимо, що інвестованих коштів у монети Arbitrum всього лише сто двадцять три мільйона. Для монети, у монети Starknet інвестованих коштів майже триста мільйонів доларів. Тобто є різниця. І по капіталізації, якщо ми подивимося, то Starknet сьогодні п'ятсот мільйонів, Arbitrum сьогодні ми подивимося по капіталізації майже два мільярда. То вже бачимо, друзі, що плюсик перехиляється в сторону Starknet, саме плюсик по потенціалу для росту. Так? Тобто це особиста така моя думка і, звичайно, два, два різних, але крутих проекти, але потенціал для росту я вважаю, що більший, наприклад, в монеті Starknet на сьогодні. І при тому, що взяти для прикладу, що в них плюс-мінус однакова циркуляція монет, тобто в мільярдах доларів, в мільярдах монет рахується циркуляція монет. І зараз ми про циркуляцію також ще поговоримо, тому що це також досить важливий фактор. І про циркуляцію монет саме хочу вам сказати, що чим менше циркуляція монет, тим краще. Тобто я маю на увазі, якщо циркуляція монет рахується в мільйонах монет, так, тобто не мільярди, не трильйони, а мільйони монет, тобто там сто мільйонів, двісті мільйонів, то це також є плюсик в тому, що малесенький такий плюсик, що можливо потенціал для росту також буде більшим. Це було так, я б це аналізував на історії для себе, і в цьому є така деяка закономірність, тому що це, це особисте таке моє бачення, друзі, просто скажу вам так, як є. Мої просто такі замітки, які я для себе зробив на історії, як було на попередніх монетах з сектору Layer один, Layer два, так, як було на попередніх циклах. І чим менше циркуляції монет, тобто якщо ми для прикладу візьмемо монету Layer Zero, ми побачимо, що тут всього лиш в циркуляції сто мільйонів монет, так, це буде великим плюсиком в тому, що ми побачимо тут, е, можливо, ще два ноліка перед крапкою, так, тобто вона може коштувати і сто, і сто п'ятдесят доларів. Тобто це такий малесенький плюсик в тому, що ця монета є також з великим потенціалом для росту. Це особиста моя така думка. Сьогодні вона коштує два п'ятдесят, два долари п'ятдесят центів, і, можливо, дійсно ми можемо побачити її там в районі ста доларів, ста п'ятдесяти доларів, ста п'ятдесяти доларів. В цьому також, можливо, зіграє свою роль ось ця маленька циркуляція монет, тому що максимальна пропозиція всього лише один мільярд. Якщо ми візьмемо для прикладу Starknet, тут десять мільярдів, так? Тобто також ось цей цікавий фактор. Далі, далі, друзі, візьмемо фаза накопичення. Це також досить важливо, але тут вже потрібно дивитися на сам графік. Тобто, для прикладу, друзі, є монети, які вийшли, наприклад, в попередньому циклі на хаях ринку і весь цей проміжок часу укатувалися. Для прикладу, візьмемо монету ді вай ді екс. Монета, яка ще себе не відпрацювала, вийшла на самому, самому кінці бичого циклу двадцять першого року укаталася, фаза накопичення, яка триває досить довгий час. Якщо ми візьмемо, тут тисяча днів накопичення, друзі. І проект не відпрацьований себе. І якщо ми візьмемо, подивимося на саму монету D Y D X, давайте я її відкрию просто для аналізу, для себе, щоб ви розуміли. Отже, для прикладу візьмемо монету D Y D X. Перше, друзі, це монета вийшла на попередньому циклі, була фаза накопичення досить довгий час. Друге, це вона не відпрацювала себе ще, так, тобто вона ще не бачила розподілення, не було фази розподілення. Це така плюсики вам для цього проекту. Далі візьмемо по фондам гарні фонди, тут, тобто фонди тут є присутні. Далі, якщо ми візьмемо по фандрейзингу, це у нас було зібрано близько ста мільйонів доларів. Сьогодні капіталізація її триста мільйонів. Якщо візьмемо ось цю, тобто дійсно монета D Y D X, то тут приблизно п'ятсот мільйонів капіталізації, тому що в нас є ще обернутий D Y D X, так, це в мережі ефіра. Я думаю, хто знає, той знає. Не варто зараз на цьому зациклюватися, але, друзі, сьогодні капіталізація D Y D X п'ятсот мільйонів доларів. І це при тому, що в циркуляцію виходять весь цей проміжок часу, поки монета падає, в циркуляцію виходять монетки. Це означає, що їх хтось відбирає. То це також, знову ж таки, мій аналіз, моє бачення по цьому проекту, ні в якому разі не фінансова рекомендація, так. І далі це в нас є циркуляція монет. Тобто в циркуляції всього лиш буде де мільйони монет, так? Тобто тут п'ятсот мільйонів монет. Потенціал для росту, я вважаю, тут є досить великим. І знову ж таки, це фундаментальна монета, тому що це є біржа в мережі ефіра, і дійсно вона, ця біржа є необхідною, так? Тобто вона виконує якусь функцію. І це не просто там якийсь стікер, токен, так, як більшість, можливо, це для себе вибирають в портфель. І я би, звичайно, робив акцент на такі монети, які дійсно використовують, які дійсно необхідні, е, якісь виконують взагалі функції в, у секторі криптовалют. Так? Це блокчейни, якісь біржі, і це, звичайно, моє таке бачення. Отже, якщо ми полистаємо трошки нижче, давайте візьмемо знову ж таки ось цю табличку, подивимося для себе, то ми тут спустимося нижче і побачимо, знову ж таки, тут є в нас монета зет ка Sync. Так? Це, знову ж таки, Layer два рішення для мережі ефіра, можемо для себе подивитися. І знову подивимося, давайте, які тут фонди в нас є. По фондам знову той самий картель, Andreessen Horowitz, Coinbase, ConsenSys, також гарний фонд, можемо подивитися, де він був на дистанції, куди, куди він інвестував. А інвестував він в такі монети, як Axie, Axie Infinity. Вона показала непоганий ріст на попередньому циклі. І подивимося, що тут у нас по зет ка Sync. Сьогодні капіталізація триста п'ятдесят мільйонів, зібрано було набагато більше, ніж сьогодні капіталізація. Тобто також зет ка Sync зараз є сильно перепроданим і недооціненим. Це такий швиденький аналіз, просто вам вже показую, тому що я це раніше робив. Нижче, знову ж таки, якщо ми полистаємо, ми побачимо тут цікаві для себе монети. Наприклад, для прикладу, знову ж таки, Scroll. І відкриємо цю монету, і давайте відкриємо ще монету Metis. Також цікава монета, Layer два рішення для мережі ефіра. Це вже є high ризик. Чому? Тому що тут маленька капіталізація, тут знову ж таки є фонди, є в нас фандрейсинг, є кількість інвестованих коштів, але вже, бачите, досить маленька, тобто всього лише одинадцять мільйонів доларів, але і капіталізація також невелика є. Саме прикол цієї монети в тому, що вона має малесеньку циркуляцію монет, тобто всього лише шість мільйонів монет в циркуляції.
Це означає, друзі, що якщо тут буде мільярдні капіталізації, то ось тут будуть великі цифри, тобто тут будуть тисячі доларів. І маєте це розуміти, тому що чим менше циркуляція монет, я думаю, ви вже сенс зрозуміли, що я вам хочу сказати. Давайте для прикладу розберемо ще монетку Scroll, також Layer два рішення для мережі ефіра. Тут уже бачимо, що фонди не такі є популярні, тобто тут уже немає тих самих, того самого картеля, але бачимо, що також сьогодні капіталізація сто мільйонів доларів, тобто якщо виросте на мільярд капіталізації, то звичайно це буде в районі десяти іксів. Це не враховуючи ще розлоки монет, які можуть бути. Плюсиком є в тому, що тут маленька циркуляція монет, всього лише сто дев'яносто мільйонів, а загально буде один мільярд. В цьому є плюс. І давайте подивимося, скільки було інвестованих коштів. Зібрано всього лише було вісімдесят мільйонів. Тобто зібрано вісімдесят мільйонів, капіталізація сьогодні сто мільйонів. Також вважаю недооціненим монета, ця є на сьогодні і є досить така перепродана. Тобто така сама, як для прикладу, монета зет ка Sync. Тобто в цих монетах я вважаю саме захований ось, ось той весь потенціал для росту. Але і ризики, ви маєте розуміти, що ризик тут є набагато більше, чим, наприклад, ви би інвестували в той же самий Aptos, або Sui, або Starknet. Я думаю, з цим уже є деяке порівняння. Тобто ось така легенька, ось такий список запитань, які дійсно вам допоможуть проаналізувати монету, вибрати для себе її в портфель. Хочу, щоб ви знову ж таки зрозуміли, друзі, що немає ідеального варіанта, немає ідеального списку, ідеально, ідеальних відповідей на ваші монети, які вибрати в свій портфель. Так, цього ніхто не скаже, ніхто точно не знає. Але, звичайно, ми дивимося на історію, як було раніше, куди фонди заходили раніше, в які проекти, і ми так робимо з вами аналіз, робимо якісь маленькі плюсики, ставимо для себе, і потім робимо вже якісь висновки. Дивіться, друзі, якщо ми візьмемо для прикладу, подивимося, куди інвестував Andreessen Horowitz, це такий самий популярний фонд, він майже заходив у всі проекти топові, і побачимо, що тут є такі проекти, як AVAX, Avalanche, так, монета Solana, ікс ар пі, Ethereum, Uniswap, Near Protocol, ай сі пі. І побачимо, що тут є у нас є Sui, є Aptos, Aptos є, так, є Optimism, Maker є з попереднього циклу. І це такий малесенький плюсик у тому, що, наприклад, монетка Sui, Optimism і Aptos, вони дійсно покажуть хоча б якихось ріст, так, тобто вони не зіскамляться завтра, тому що цей фонд, як бачимо, він уже на історії показував деякий результат. Але знову ж таки, де гарантії, що так дійсно відбудеться і дійсно я виявлюсь правим. І в цьому заключається, мабуть, весь цей основний ризик аналізу, ризик підбору монети у свій портфель. Тому якщо ми повернемося з вами у фільтри і зможемо тут вибрати вже для себе, наприклад, фонди, інвестори, можемо вибрати Andreessen Horowitz, давайте а шістнадцять зет, так, можемо вибрати ще фонд Circle, Coinbase, подивитися, куди фонди ось ці інвестували. В тегах виберемо, наприклад, Layer два і Layer один рішення і виберемо невелику капіталізацію, так, тобто виберемо капіталізацію, давайте від ста до одного мільярда, давайте до одного міль-, до, до п'ятисот мільйонів, так? Подивимося взагалі, що нам запропонує сайт CryptoRank, тобто на які монети ми зможемо звернути увагу. Тут ми з вами вже побачимо деякі монети, які ми з вами вже не один раз чули. Це, по-перше, Mina Protocol, зет ка Sync, Astar, Побачимо Chia Network, і ось ці монети, вони, звичайно, є недооціненими, але маєте розуміти, друзі, що тут ризики вже також є відповідні, і ризики є е, зовсім інші, так, тому що чим менша капіталізація, чим нижче знаходиться монета там за, за топ сто, за топ двісті, то, звичайно, потенціал для росту там є набагато більший. Для прикладу, візьмемо монету Chia, я думаю, ви за цю монету також чули не один раз, не від мене тільки, то тут є, звичайно, цей популярний фонд Andreessen Horowitz, є е, сьогодні капіталізація двісті мільйонів, кількість інвестованих коштів була зібрано шістдесят мільйонів доларів, і циркуляція монет сьогодні всього лиш чотирнадцять мільйонів монет. Так, тобто це маленька циркуляція, і це також є малесенькими такими плюсиками в тому, що ця монета може до, досить дорого коштувати. Тобто ось тут може бути великі, великі колосальні цифри. І знову ж таки, це є монета першого рівня, блокчейн першого рівня, де дійсно, щоб оплачувати транзакції в цій мережі, потрібні монети ікс сі ейч. Я думаю, це також ви розумієте. Тому, друзі, ось такий аналіз, ось такі взагалі думки, ось так я аналізую для себе проекти. І, звичайно, я не всі характеристики вам розповів, на які я звертаю увагу, тому що є фонди, які мені є набагато цікавіші, ніж, наприклад, Andreessen Horowitz. І, знову ж таки, це все мій такий аналіз, і немає чіткого, немає ніякої точної відповіді, як це все правильно аналізується. Просто вам показав, як я це роблю, і кожен, звичайно, вибирає собі монети, які йому подобаються, на які, які, на його думку, мають більшу перспективу. Тому, друзі, якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд, бажаю вам всім профіту, терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!